Вклади відкриті через інтернет-банкінг та електронні гроші. В чому відмінність та як це впливає на систему гарантування вкладів? Відразу спойлер: різниця величезна. Інтернет-банкінг, який ще називають онлайн або веб-банкінгом, це один із видів дистанційного банківського обслуговування, що надає клієнту доступ до рахунків та банківських операцій у будь-який час через інтернет за допомогою комп'ютера, планшету або телефона. Переваги інтернет-банкінгу полягають у віддаленому, без відвідування приміщення банку, управлінні картою в режимі 24/7, здійсненні грошових переказів, розміщенні депозиту, оформленні кредиту тощо, зокрема через мобільні додатки. Вклади фізичних осіб, відкриті через інтернет-банкінг, мають такий самий рівень захисту, як і інші види вкладів у банку. Тобто в разі виведення банку з ринку під час воєнного стану та протягом 3 місяців після його скасування, фонд гарантування відшкодовує 100% суми за оформленими в такий спосіб вкладами, включаючи відсотки, нараховані на день початку процедури виведення банку з ринку. Важливо! Після цього максимальна гарантована сума становитиме 600 тисяч гривень. Інша річ – електронні гроші. Це аналог звичайних грошей, який існує виключно в електронному вигляді і може використовуватися для виконання платіжних операцій. Такі гроші зберігаються на електронних гаманцях, їх емітентами є Національний банк та інші банківські установи, перелік яких визначає Нацбанк. Донедавна право випускати електронні гроші мали 6 банків, нині залишився єдиний банк-емітент – МТБ Банк. Втім, із 24 лютого 2022 року на період воєнного стану в Україні НБУ тимчасово призупинив операції з випуску, розповсюдження електронних грошей та поповнення електронних гаманців. На відміну від банківських вкладів, електронні гроші не гарантуються і не відшкодовуються фондом. До речі, не тільки в Україні. За законодавством Європейського Союзу електронні гроші не розглядаються як депозит, а тому не входять у сферу застосування директиви про схеми гарантування депозитів. Можливо, це справа майбутнього. А поки що ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія — ваш фінансовий спокій.